В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Ну і сьогодні славнозвісний і е, відомий Міжнародний день волонтера, п'яте грудня. Весь світ е, святкує і віддає належне всім волонтерам, про яких ми, власне, будемо сьогодні, мабуть, найбільше говорити. І з цього приводу у нас є дуже багато різної інформації. Думаю, Дмитро почне як найважливіший і найбільший волонтер серед нас. Дмитро, розкажіть, будь ласка, що ви, от з чим асоціюється у вас цей день і взагалі як ви його переживаєте? От що для вас волонтерство?
Волонтерство – це перш за все, ну, по-перше, ти занадто гучно сказав, я не погоджуюсь з тим всім, тому що ми всі, кожен де чому волонтерить, кожен як вміє, кожен на своєму фронті. Не можна нас порівнювати, тому що ми виконуємо свої функції, і кожна функція є важливою. Волонтерство – це покликання, це стан душі, це належність, приналежність до чогось, за що ми зараз, за що зараз воюють наші герої, наші захисники. Це спільне бачення майбутнього нашої України, це докладання максимальних зусиль для того, щоб ми перемогли. Це віра в те, що ми переможемо, обов'язково переможемо. І, напевно, найголовніше – це самопожертва, це зуміти поставити щось своє, особисте, свої мрії, плани, амбіції поки що в бік, заради того, щоб допомогти комусь. В цьому, напевно, вся суть.
Христино, що ви скажете нам?
Оскільки сьогодні Міжнародний день волонтера, це є можливість все-таки ще раз подякувати людям широкою, доброю душею за їхню допомогу, за те, як говорив Дмитро, за витрату свого часу, енергії. Адже волонтер – це воїн без зброї, але в тилу, але без зброї. Завдяки волонтерам наша перемога відбудеться швидше. Я хочу побажати волонтерам найкращого призбільшення їхніх добрих справ, також особливо їм та їхнім родинам щастя, енергії і любові.
Дякуємо, Христино. Я також приєднуюся до всіх е, побажань, привітань від імені нашого радіо. Зараз Дмитро зачитає е, свій вірш, який він от е, на швидку руч набрав. Е, тільки тут він скромніє, не хоче, встидається, але тим не менш, дійсно приєднуємося до всіх привітань, вітаємо найбільшу нашу, найближчу до нас, скажімо так, е, організацію Кирило-Мефодіївське товариство. Думаю, ви нас слухаєте, ви нас, е, ви нас обов'язково також поширюєте. Дякую, що ви є біля нас. Е, от буквально через дорогу ми тішимося, що ми можемо співпрацювати з вами. Вітаємо всі величезні організації, і Help Разом, і Help Heroes of Ukraine, і як то, Revival та багато інших.
Soldiers, Фонд захисту героїв отця Миколи Бурятника.
Так, е, «Повертайся живим», організацію Сергія Притула. Тобто ми навіть з паном Володимиром перед тим говорили, що якщо всіх перечислювати волонтерів, їх є просто настільки багато, що всіх не забудеш. Але як Дмитро, власне, на початку так окреслив, що волонтером є кожен з нас в тій чи іншій мірі. Сьогодні я не є волонтером, я є, я не волонтерю, але завтра я волонтерю. Якщо хтось, тобто волонтери, знаєте, це такі, так як, не знаю, мурашки. От, мабуть, як Кузьма Скрябін, здається, остання, остання його пісня, це була, що «Але українці як мурашки». І він був, і всі ми є тими мурашками. Та, волонтери також, як і батарейки, дуже часто розряджаються, і вони потребують підзарядки, вони є тим невидимими янголами на плечах, на руках, яких тримається цей фронт, цей second front, цей тил, тому без них, я думаю, війна би була набагато скрутнішою і непростішою. Тому, дорогі волонтери, прийміть щирі вітання від нашого радіо, від нашої газети «Сурма» з цим міжнародним днем волонтера. Я думаю, що цей день він просто є таким, знаєте, ідентифікатором, просто датою в календарі. Кожен день вашого волонтерства є набагато більше, це є подвиг, це є свідомий, виважений подвиг. І це, як ми будемо сьогодні також говорити про Григорія Сковороду, це є сродна праця, це є свідомий вибір робити те, що тобі подобається, те, що ти любиш, для тих, хто для тебе важливий і дорогий.
Але наскільки а, символічно, знову ж таки, а, скажу це в прямому ефірі, є те, що сьогодні, п'ятого грудня, ми відзначаємо Міжнародний день волонтерів, а вже завтра, шостого грудня, будемо а, дякувати нашим захисникам, тому що буде День української армії, українського війська безпосередньо, і дата за датою, тобто це поєднання, яке одне без одного, напевно, не зможе бути. І ми, українці, це показали, продемонстрували, що об'єднавши волонтерський рух і Збройні сили, це є формула того успіху і тої перемоги, яку ми обов'язково отримаємо.
Дмитре, читайте, будь ласка, вірш.
Так, від імені, напевно, нас всіх, від Мар'яна, Христини і, і себе хочемо презентувати цей вірш для кожного, хто вважає себе волонтером. Пишаюсь я козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужним волонтерським рухом, та як народ наш вольовим, непереможним, нескоренним, що став під жовто-синій стяг, єдиним, як ніколи вільним, твердим, немов сталевий цвях. Тим, хто бере до рук не зброю і, ризикуючи життям, везе солдатам гумконвої, рідненькі, дякуємо вам, хто день і ніч плете та шиє, тушкує, смажить та пече, хто нагодує, обігріє, від Бога волонтером є. Дякуємо всім вам, дякуємо, що ви в нас є, дякуємо ка ем ес, особливо, знову ж таки, приєднуюсь, це просто вже така сім'я, родина, яка в Чикаго а, Заснувалася буквально рік тому назад і зараз а, вже <laughs> показує феноменальні результати, на мою думку. А, Маріан є в ка ем ес, Христина також до нас деколи приєднується, тому ми також можемо себе назвати ка ем ес. А, дякуємо всім фондам, які перечислили раніше Маріан. А, дякуємо кожному з вас за те, що от вже дев'ятий місяць війни, десятий вже місяць війни, і, власне, чим далі, тим більше позитиву.
Десятий.
В тому плані, що ми відчуваємо, що перемога ближче, ближче і ближче. І якби не волонтери, напевно, цього відчуття ніколи би не було.
Ми погоджуємося з вами, Дмитре, Христино. Знаєте, про волонтерів ми обов'язково ще будемо говорити. Ми, я думаю, наша ж студія – це є е, е, те місце, платформа, е, на якій ми завжди і дуже часто говоримо про волонтерство, про військо, про наші Збройні Сили України, і це є правильно. Е, йдемо на невеличку паузу, дорогі друзі, для всіх наших волонтерів, для всіх людей, які, можливо, не так багато волонтерять або волонтерять, але навіть не розуміють, що вони роблять величезну справу. Ставимо для вас мега круту пісню, е, пісню з неабияким е, змістом, тому її не потрібно навіть слухати вухом, а сприймати серцем. Ставимо для вас «Я не втомився, а ти». Е, слухаємо і повернемося буквально за кілька хвилин. Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі дванадцять сорок A M, а також в Ютубі. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах Ютуб, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих.